Соціальний захист, можливості для освіти і дозвілля. Для підтримки та розвитку дітей з криворізьких сімей та переселенців у співпраці з партнерами місто відкриває дитячі простори. Один з таких запрацював сьогодні у 55-й гімназії.
Попри війну, діти повинні відчувати дитинство. І в нашому місті створюються всі умови для цього. Ми дуже вдячні нашим партнерам, котрі працюють в цьому напрямку і створили дитячий простір в Тернівському районі. І тут є і наші переселенці, і діти, котрі навчаються в школі. Кожна дитина повинна відчувати заботу нашу про них.
Хаб надаватиме дітям психосоціальну підтримку за міжнародними програмами. Тут застосовують обладнання та методологічні матеріали для проведення спортивних розвивальних ігор та занять. Кабінет обладнаний оргтехнікою, меблями. Євгенія Мазурик, переселенка з Луганщини, працює в цій гімназії педагогом-організатором. Після тренінгу отримала сертифікат для роботи в дитячому просторі.
У нас є дуже багато різноманітних ігор, у нас є і канцелярія, і для фізичних вправ є і обручі, і м'ячі. У нас є і проектор, і колонка, все це задіяно в нашій роботі, все використовуємо. Ноутбук, тобто все для роботи нам було надано. Велика дяка нашим благодійним організаціям, нашим партнерам.
Дитячий простір відкрито в Кривому Розі в рамках співпраці з неурядовими організаціями. Супервайзерка проекту «Проекшн» Лариса Сидоренко розповідає, тут проводитимуть заходи для криворізьких дітей і переселенців. Одночасно в просторі можуть перебувати до 15 людей.
Війна краде у наших діточок дитинство, але кожна дитина повинна бути щасливою. І я дякую всіх причетних, я дякую міську владу, дякую Тербозон, Посмішка UA, які цю мрію роблять реальністю.
Я дуже вдячний нашим переселенцям, котрі працюють разом з нами в цьому напрямку. І от Лариса Сидоренко – це та людина, котра переймається з 2014 року всіми мешканцями нашого міста і переселенцями. Ми дуже вдячні за таку велику роботу.
У межах нового проєкту у місті запрацюють 11 просторів, дружніх до дитини. Загалом у співпраці з партнерами в криворізьких закладах освіти та культури вже відкрили 26 дитячих хабів. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.